Привіт, друзі! Сьогодні у випуску «Кінформіста» чиста українська тематика. І сьогодні ми поговоримо про краще українське кіно в історії. Прикиньте? Ну що, давайте починати. Слава Україні! Погнали! І сьогодні це буде не моя думка і не мій топ. Сьогодні за основу я беру той самий славнозвісний топ сто е, кращих українських фільмів дві тисячі двадцять першого року. Е, він був створений у дві тисячі двадцять першому року Довженко-центром, е, які провели опитування. І міжнародні фахівці та місцеві критики е, ось склали таку історію. Але я не буду сьогодні брати всі сто фільмів і їх тут оглядати. Давайте візьмемо топ двадцять кращих фільмів, і цього буде достатньо. Топ двадцять кращих фільмів в історії українського кіно. Звучить дуже круто. Можливо, ви все бачили, а можливо, не бачили нічого. Давайте подивимося, що це за двадцять картин. Дуже цікавий список, мені дуже подобається. Ну що ж, двадцята сходинка. двадцята сходинка – це фільм Антоніо Лукіча. Сучасна стрічка дві тисячі дев'ятнадцятого року «Мої думки тихі». Знаєте, що подобається мені в цьому топі? Можливо, цей фільм ну, дещо не дотягує, можливо, до двадцятки, так? Ну, типу, теоретично. Тому що там є, ну, дуже видатні стрічки далі. Але хочеться, дуже хочеться, щоб в цьому списку були і сучасні українські стрічки. Тому ця стрічка тут. Чому вона унікальна? Тому що, в принципі, українського кіно сучасного, якісного не так і дуже багато, на жаль, але ми будемо все робити для того, щоб його було більше. А ця стрічка – це реально трагікомедія. Це не наче якийсь Олександр Пейн зняв стрічку <laughs> на український манер. І навіть більш креативна в чомусь. Дуже креативна тематика. Я думаю, що багато хто її вже дивився. Це така трагікомедія, комедія з Ірмою Вітовською в одній з головних ролей.
Пару вихідних. Хіба ти не радий?
Хлопець Андрій, так, актор, який зіграв цю роль, взагалі <laughs> величезний, особливий. Я думаю, що уособлення багатьох молодих хлопців, таких інтровертів якихось, да? Фільм про звукорежисера, який хоче поїхати в Канаду і отримує завдання, та, від своєї там айтішної якоїсь компанії записати голоси тварин, так, всі звуки якісь фауни Закарпаття, і він туди їде, щоб це зробити. І я думаю, що цей фільм заслуговує на ту шану, яку він отримує. Це реально дуже приємне кіно і дуже смішне. Очікуємо на Люксембург, Люксембург від Лукіча. дев'ятнадцята сходинка, і тут одразу шедевр. Я не знаю, чому він тут на дев'ятнадцятій сходинці, мені здається, цей фільм повинен бути в першій десятці. Це фільм «Звенигора» тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року великого Олександра Довженка.
Те, що Довженко тут, у двадцять сьомому році, зробив е, в цій картині, я думаю, що зараз не по силах е, просто нікому. Чесно. Тоді це могли зробити якийсь Довженко, там, можливо, Бунюель якийсь, тому що це така дещо сюрреалістична картина, яка, ну, суто українська. Оце просто максимально українська, напевно, картина Довженка. Тому що тут він показує історію України, територію України ще там з, я не знаю, з часів скіфів та гайдамаків до Першої світової війни і боротьби з більшовиками. І все це поєднано, знаєте, історією діда та його сім'ї, такою міфічною історією про те, як дід шукає скарб <laughs> скіфський. Як все це поєднано в одній картині, ну, це віртуозна, віртуозна робота, шедевр на всі часи. Звенигора велике кіно. вісімнадцятий в цьому списку дуже прикольна позиція – це «Пригоди капітана Врунгеля». <laughs> Всі пам'ятають той такий міні-серіал, да, який був знятий в сімдесят шостому — сімдесят дев'ятому роках. тринадцять серій він налічує, і цей фільм був знятий на Київ наук фільмі Давідом Черкаським. Давід Черкаський, ну це реально таке просто особливе ім'я в світі світової анімації. Він знімав «Острів скарбів», той самий, який всі полюбляють, Лікар Айболит. Ось всі ці стрічки і капітана Врунгеля також він зняв. Стільки там різноманітних омажів, посилань на різні, знаєте, як кіно, так там літературні якісь джерела. Ну, це реально шедевр української анімації, нічого сказати. сімнадцята позиція – це фільм тисяча дев'ятсот шістдесят першого року «За двома зайцями». Це кіно, яке всі знають. Абсолютно відоме кіно радянське, створене на за повістю Михайла Старицького. Цю п'єсу всі знають, всі читали приблизно історію, всі розуміють. Голохвостого навіть я грав, коли навчався на театральному. Тому я <laughs> думаю, що у всіх такий досвід якийсь був зіштовхнутися з цим фільмом. Якщо ж е- ви якось пропустили цей фільм, я думаю, що це просто прекрасна нагода його подивитися. шістнадцятий в цьому списку – це вау! Просто, просто вау. Фільм «В бій ідуть тільки старики» Леоніда Бикова. Чому для мене це кіно особливе? По-перше, я з тих самих країв, як і Леонід Биков, з Донеччини та Харківщини. <laughs> Так склалася моя доля. Та й взагалі, що можна сказати про цей фільм? Це шедевр, шедевр радянського кіно сімдесят третього року.
Фільм, який вже розкрадений на цитати. Це кіно, яке повністю говорить мовою любові до своєї батьківщини України. п'ятнадцята позиція – це фільм «Навесні», який показує нам красу та е, зізнання в коханні місту Києву. Фільм «Навесні» – це німа картина Михайла Кауфмана тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року. Сім'я Кауфманів – це в кіно неначе сім'я Карпенко-Карого в драматургії. Знаєте, це в театрі. Це взагалі, ну, особливі люди. Дзиґа Вертов, так? <laughs> Михайло Кауфман та Борис Кауфман, брати, які зробили багато чого для е, світового кінематографа. А тут е, це сольна робота Михайла Кауфмана. Фільм, який знімається по тій самій манері е, кіноока, е, славнозвісній системі. Е, фільм документальний, не ігровий. Тут пробудження природи та пробудження міста показано в такій дуже цікавій манері. Багато чого технічного можна взяти з цього фільму, якщо ви починаючий кінематографіст. Що ще сказати? Шедевр кіно. чотирнадцята позиція – це блискуче кіно. Взагалі, я вважаю, що це сучасний шедевр, і у вас може бути будь-яке ставлення до е, Сергія Лозниці, але цей фільм – це витвір мистецтва. Фільм «Донбас». Фільм вісімнадцятого року, в якому показані події якраз таки Донбасу, цієї Новоросії, так би мовити, і все, що з цим зв'язано. Сатирична картина. Все тут знято по якихось історичних моментах, неначе там ютуб-ролики, наприклад, можливо, <laughs> якісь перекази людей, які там були. Це новельна така історія, новели поєднуються, в принципі, така закальцована структура. Неймовірно. Дуже жахливо все це бачити, дуже е, смішно до болю іноді. Можливо, в чомусь там десь перебільшено художній якийсь е, момент є, але цей фільм повинні подивитись всі, тому що автор тут видає рівень. Донбас. Як ви думаєте, фільмів якого режисера найбільше всього в цьому е, топі, в топ сто? Я вам скажу навіть більше, їх вісім. Прикиньте, вісім картин в топ сто кращих українських фільмів. Так? Є здогадки якісь? Пишіть в коментарях. А я відкриваю вам, це Кіра Муратова. Легендарна Кіра Георгіївна Муратова. І ось тринадцятим йде її перший фільм. Взагалі, фільм, який зробив її тією режисеркою, якою вона зараз є. Це фільм «Короткі зустрічі». І там грає сама Кіра Георгіївна разом з Висоцьким, разом з Ніною Руслановою.
Утворює фантастичний фільм з дивовижним сценарієм. Дуже класно там вона придумала цей <laughs> момент, як поєднані всі ці історії, сюжетні ці лінії. Дуже круто. Подивіться. дванадцяте місце – це фільм «Пропала грамота». Фільм «Пропала грамота», який вийшов в сімдесят другому році, дуже довго був заборонений, так на полиці, знаєте, лежав, і потім вже в вісімдесятих роках його показали. Тому що там, ну, не подобалось щось радянській владі, тому думаю, що вам сподобається. <laughs> Фільм Бориса Івченка на основі оповідання Гоголя, я думаю, що вам сподобається, тим паче, що там дивовижні актори, наприклад, той же Миколайчук, про якого ми ще поговоримо, і багато інших. Йдемо далі. Тут сучасний фільм дві тисячі дев'ятнадцятого року. Дійсно, людини, яка, можливо, для сучасного українського кіно зробила найбільше за всіх. Це Валентин Васянович. Людина, яка знімає, ну, фантастичне кіно, і тут не один фільм в цьому топі, але найвище з усіх на одинадцятій позиції фільм «Атлантида». Фільм, який знімався в Маріуполі здебільшого, і розказує нам таку постапокаліптичну історію України, да, Донецького краю. В фільмі знялися непрофесійні актори. Це люди, які реально приймали участь в АТО, в, там, служили в зе ес у. Це реальні, просто реальні люди. Головний герой зараз працює в фонді «Повернись живим», наприклад.
Ви, ваші батьки, ваші діди працювали багато та тяжко для того, щоби забезпечити своїм родинам гідне життя.
Те бачення з самого початку, навіть з першого та останнього кадру можна побачити, який рівень цього режисера, який рівень автора, який не намагається бути близьким до глядача, йому взагалі тут це не важливо. Йому важливо зробити те, що він вважає правильним. І фільм «Атлантида» – це дійсно такий мистецький рівень сучасного українського кіно. Десятку відкриваємо. Відкриває її фільм якраз таки Івана Миколайчука. Він зняв його в сімдесят дев'ятому році, випустив, ставши при цьому не тільки актором, який тут часто з'являється, а ще й режисером, потрапивши в десятку. Я думаю, що це дуже актуальне кіно, яке можна подивитись зараз. Естетика така справжня українська, наслідування, можливо, тих фільмів, в яких знімався Миколайчук до цього. Але тематика ось цієї боротьби українського села з е, цією колективізацією, комунізацією, я думаю, що дуже цікава. І з приводу того, що головний герой там якраз такий філософ, який знаходиться десь, е, знаєте, з боку та спостерігає за всією цією боротьбою. Дуже цікаве кіно. Е, Ми йдемо далі. Дев'ята позиція. Тут знову Кіра Муратова. І, можливо, для мене це, напевно, її кращий фільм «Довгі проводи». «Довгі проводи» така сімейна драма. Дійсно, дійсно дуже мистецька, знаєте, така в такому прекрасному європейському стилі, дійсно таких європейських великих майстрів.
Он ничего не скажет.
Цей фільм про те, як мати намагається відпустити свого сина. От просто від себе. В цьому фільмі немає взагалі нічого, що може бути прохідним. Це супер цікава стрічка, супер цікава, авторська, насичена, багата а, картина. Дивовижна, просто дивовижна, сімдесят перший рік, «Довгі проводи». Восьма позиція. Тут таке дійсно кіно українське, суто українське від майстра, який тут також займає чотири позиції в усьому топі. Це Юрій Іллєнко, його фільм. Думаю, що ви знаєте, якщо ви слідкуєте за українським кіно, це «Білий птах з чорною ознакою». Якщо розповідати про цей фільм, хочеться сказати, що це такий, немов би то, український Роко та його брати Вісконті. Щось дуже-дуже близьке. Великий період часу охоплює. Про сім'ю нам розповідає, про братів, про те, як, які вони різні, як їх розкидало життя, як вони змагаються за все це. Це дійсно видатне таке кіно, можна навіть серіал зробити сучасний якийсь, я думаю, що буде непогано, непогана ідея. І тут і той самий Миколайчук, тут молодий Богдан Ступка, подивіться, можливо, хтось навіть його не впізнає. І Лариса Кадочнікова, та ж сама, яка була в «Тінях забутих предків». Можна подумати, що він як дещо наслідує а, ту саму історію, той самий легендарний фільм. І намагається грати на його полі. Можливо, можливо, але вдається йому це дуже здорово. Сьома сходинка і цей фільм «Польоти у вісні й наяву» Романа Балаяна. І цей фільм і зараз виглядає дуже сучасно. А, розповідає нам про кризу середнього віку. В головних ролях тут Олег Янковський. Також там зіркова, зіркова плеяда акторів, Гурченко там, Табаков, велика кількість акторів радянських зірок. Ця картина – це такий яскравий приклад, якою повинна бути трагікомедія. Комедія людського життя, буття, так би мовити. Я думаю, що цей легендарний фільм бачили <laughs> багато хто, це класика абсолютна. А якщо не бачили, подивіться і зрозумійте, яким може бути таке кіно.
Шосте місце. І цей фільм, коли я його побачив, я подумав, як, як взагалі а, таке можна було випустити в Радянському Союзі? Я, я, я не розумію. Те, що там знімав Герман Тарковський, навіть те я міг зрозуміти якось. Але астенічний синдром, який зняла Кіра Муратова, можливо, це просто вже було, був той час, коли в цензурі радянської влади було взагалі просто пофіг. Але як він вийшов там, я, я взагалі не розумію. Я навіть не про те, що це складне кіно, воно, як воно знято, як воно говорить про той час. Це, чесно кажучи, кіно з дуже таким негативним присмаком, але мистецтво. Переходимо до першої п'ятірки, п'ята сходинка, і тут поетичний шедевр, просто шедевр Леоніда Осики «Камінний хрест». «Камінний хрест» е- заснований на новелах Василя Стефаника. Я думаю, що в школі багато хто читав. Але тут в основі не тільки «Камінний хрест», а ще й «Злодій» поєднані. І тому цей фільм мені нагадує, а, неначе взяли фільм якогось Бергмана, <laughs> якесь там «Дівоче джерело», наприклад, да? І поєднали з якимось фільмом е, німого кінематографу. І вийшло отаке. Неймовірне кіно, можливо, кращий фільм про міграцію, кращий фільм про власну свою спадщину, про любов до батьківщини, про те, що це частина тебе. Я не розумію, як він на п'ятому, а не вище місці. Браво! Оплески мої Леоніду і всій команді. Четверте місце, ось це супер цікаво, тому що цей фільм йде вище за, бачите, які шедеври. І цей фільм дві тисячі чотирнадцятого року. Це сучасна українська картина. Так що ж це за фільм? Це фільм «Плем'я» Мирослава Слабошпицького. Але не тільки Слабошпицький тут приклав свої руки, тут Валентин Васянович також у всій красі. І він і оператор, і монтажер, і продюсер. Прикиньте. Це німе кіно, але не таке, як фільм «Артист», наприклад, так, зроблений в стилістиці німого кінематографу. Це кіно, в якому розмовляють тільки жестовою мовою. Це реально жорстке максимально кіно, яке розповідає нам про ну, дуже важке життя ось цих підлітків, молодих людей. Можна так сказати, такий справжній європейський артхаус. Зараз ми переходимо до першої трійки фільмів, шедеврів українського кіно. На третьому місці фільм Дзігі Вертова «Людина з кіноапаратом». І такі всі, а, блін, це український фільм? Найвідоміший документальний фільм в історії кіно – це український фільм?
Слухайте, так, коли Дзізі відмовили у Москві, він приїхав до Одеської кіностудії і почав там з ними працювати. Якось так можна було, знаєте. І знімався цей фільм в Одесі, більшості е, всього, е, також в Києві, в Харкові. Творці цього фільму просто бажали відокремитись від всього, що поєднувало кіно з літературою або з театром. Тому що вони вважали, що у кіно повинен бути свій а, власний стиль, а головне – своя мова, мова кіно. Я думаю, що на цьому фільмі багато хто з найвідоміших вам імен в світовому просторі став навчатись, як знімати кіно. Там стільки прийомів технічних, що їх просто неможливо переоцінити. Це просто настільна книга для всіх кінематографістів, операторів і так далі. Причому ідея належала якраз таки Міхаїлу Кауфману. І він запропонував зробити ось такий якийсь, не знаю, дайджест кінооператора. І в них вийшов неймовірний шедевр. Це був останній фільм, який вони зробили разом. Колись треба зробити випуск про цих братів, тому що це дуже цікаво. Яка ж він сильна трійка. Друге місце. Фільм «Земля». «Земля». Легендарна «Земля» Олександра Довженко. Знаєте, не дивлячись на те, що Довженко – це все ж таки людина, яка повинна була знімати пропагандистське кіно, яке було в Радянському Союзі, він, він якось робив це так, що ти в цьому кіно міг побачити навіть і пропагандизм, да, якийсь. Але, ну, крім цього, ще просто все життя. А в цьому фільмі навіть з пропагандою не дуже склалося, тому що такі радянські якісь цензори сказали, ну що тут щось не так, щось мені не дуже е, сподобалося, що тут вийшло. А, тому що там був натуралізм, там є сцени, ну, для того <laughs> часу взагалі такі неприпустимі. І він явно симпатизував людям, які намагалися, ну, протистояти, та, цій колективізації. Ну, чесно, фільм про життя, смерть, землю, який включався неодноразово в кращі фільми в історії, я думаю, що заслуговує на повагу. Ну що ж, і перше місце серед кращих фільмів в історії українського кіно – фільм Сергія Параджанова «Тіні забутих предків». Цей фільм знято за повістю Михайла Коцюбинського. Це така історія е, українських Ромео та Джульєти, Івана та Марички. Гуцульська історія, знята в Івано-Франківській області. Я думаю, що про цей фільм і книг і відео вже дуже багато. Що мені хочеться сказати про цей фільм? Колись режисер Емір Кустуріца, який зараз, я не знаю, не дуже може сприйматися в українському просторі, він сказав, що це найкращий фільм в історії, який він бачив. Просто взагалі. Образи е- цих е- коней, Які скачуть, да, серед білого цього лісу. <laughs> Цей образ просто один з найвідоміших в історії кіно. Він навіть в міжнародному прокаті називається завдяки цим образам, так, має назву ось таку. Кожен елемент в цьому фільмі, кожен момент а, зроблений з такою аутентичністю, що хочеться ось так, знаєте, спробувати все на цьому екрані. Гра Миколайчука і Кадочникової блискуча. Тут навіть Микола Гринько з'являється, теж легендарний артист радянський, український. Фільм «Легенда», фільм, який має подивитись кожен поважаючий себе українець. Дорогі друзі, у мене питання. Скільки з цієї двадцятки фільмів ви бачили? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Я дуже вас прошу. А ще підпишіться на цей канал, розповсюджуйте це відео, як ви можете це зробити. Дайте вподобайку, якщо вам сподобалось. І, в принципі, друзі, дивіться українське кіно, вивчайте українську історію, читайте українські книжки, і все в нас буде гаразд. Слава Україні! Побачимось!